Балтська громада однією із перших стала на шлях децентралізації, що безумовно позначилося на житті кожного мешканця громади та кожного населеного пункту. Пасицели – одне з найбільших сіл громади. Нині тут мешкає більш як 500 жителів. Заклади освіти, медицини, культури, фермерські господарства, налагоджена сфера соціального обслуговування і якісний інтернет-зв'язок. Та головне – працьовиті, щирі і талановиті люди. Ось чим пишається Пасицелівський край.
Мої Пасицели, де тиха ріка, де верби схилилися в воду, кружляють над ставом нас тут журавлі, веселка із річки п'є воду.
Мешканців села обслуговує нещодавно побудована та відповідно оснащена Білинська амбулаторія. Крім медичного оснащення, мають спеціальний автомобіль та скутери, що забезпечує мобільність і швидкість реагування лікаря та медичного персоналу на звернення пацієнтів. В самих Пасіцелах облаштували дві медичні кімнати, які розташували на різних кінцях села задля доступності усіх жителів.
Ми можемо взяти забор матеріалу і зробити лабораторні дослідження як в нашій амбулаторії, так і відвести їх в центр або на другий рівень.
Лікарі відносяться чуйно до дитинки, і лікар, і медсестра.
Особливою увагою та турботою оточені люди пенсійного чи похилого віку, тож працівники соцслужб та головний спеціаліст старостату – часті гості в таких садибах.
Все допомагають, що треба мені, чи води принести, чи там хліба, чи що. Мене ніколи не лишають наодинці з проблемами.
Обличчя кожного села є заклади освіти. Пасіцелівський ліцей без перебільшення серце села. Це не тільки місце навчання, але й осередок відродження національних традицій та патріотичного виховання. Кажуть, по-іншому ніяк, бо сучасне покоління повинно бути достойним пам'яті славетних українців. Особлива гордість школи – музей, де нині зберігається уся історія села.
30 років назад відкрився цей музей саме у нашій школі. Сюди зносили пожитки жителі нашого села. У нашому музеї декілька сотень експонатів.
Пишаються і спортивними досягненнями. Їх футбольна та волейбольна команда – часті переможці різних турнірів та змагань. Переступаючи поріг дитячого садочку, одразу поринаєш в атмосферу ніжності та затишку, адже створений він з любов'ю до дітей. Підтримують тут і талановиту та обдаровану молодь. Для цього започаткували навіть спеціальну премію. Розповідати про заклад та його досягнення можна дуже довго, говорить директорка ліцею Валентина Мазур. Вважає високою оцінкою діяльності педагогічного та учнівського колективів результати участі у громадському бюджеті.
Між закладом освіти і громадою існують партнерські відносини. Підготували проєкт «Шкільне подвір'я. Дзеркало села».
Хочу зазначити, що більшість жителів Балтської громади підтримали наш проєкт, і ми стали переможцями.
Новим змістом сьогодні наповнена робота сільського клубу та бібліотеки. Нині тут і дорослі, і діти. Кожен знайде собі заняття до душі. Панянки вчаться працювати у техніці макраме, молодь малювати, танцювати, декламувати і виконувати пісні. Працює навіть ляльковий театр. Мають також власні онлайн-проєкти.
Щоб молодь не забувала історію села, ведеться онлайн-проєкт під назвою «Історія села в старих світлинах».
Сільська громада з перших днів війни займається благодійництвом і є одним з активних учасників великого проєкту «Балтська громада. Віримо в Збройні сили України». Пишаються, що кошти, отримані з продажу власноруч створених виробів, допомагають наближувати перемогу.
Ми з дітьми від початку війни робили вироби і вилучені кошти ми віддавали на потребу ЗСУ.
Село Пасицели має три потужних селянсько-фермерських господарства, завдяки яким поповнюється бюджет громади, створюються робочі місця для селян, розвивається інфраструктура села. Одне з них – господарство «Енко» в сфері аграрного бізнесу більше 20 років. Переконані, робота на землі важлива і мова не лише про особистий прибуток, а й про велику соціальну відповідальність перед односельцями.
Ми, як аграрії, звичайно, допомагаємо селу завжди, то що нам не байдуже, як виглядає наше село. Нам хотілося б, що якби воно найбільше, найдовше проіснувало, існувало завжди, щоб ті люди, які тут народилися, мали куди приїхати.
Затишні двори, заквітчені трояндами, тихі упорядковані вулички, життєдайні кринички, облагороджені зупинки, облаштовані зони відпочинку та сади. Здається, тут немає такої території, до якої б не торкнулася дбайлива рука пасицелян. Забезпечують порядок і благоустрій місцевий осередок самоорганізації населення та небайдужі жителі села. Аби надихати людей, щороку в селі проводиться конкурс на краще подвір'я.
У цьому конкурсі перемогла родина Вовків, саме пані Любов, яка закохана у квіти.
Загалом Пасицели повністю обладнано мережею вуличного освітлення. Велику увагу приділяють упорядкуванню всієї сільської території, плекають яблуневий сад пам'яті, слідкують і за якістю сільських доріг.
Ми рухаємося вперед, орієнтовані на успіх. Маємо безліч планів, проєктів, які будемо реалізувати, аби кращим було життя пасицелян.